Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з динарія Гая Песценія НІГЕРА Юста, римського імператора, котрий володарював з квітня по жовтень 194 року. Нігер отримав своє ім'я за засмаглу чорну шию. Був легатом Сирії і після вбивства Пертінакса проголошений імператором. Він воював з наступним імператором Септімієм Севером, програв війну та був вбитий. Динарій НІГЕРА придбали за 43 тисячі 458 гривень або ж 1030 доларів. Далі монета, котрій приблизно 2,5 тисячі років. Це ас, викарбуваний у 5 столітті до нашої ери. Виготовлялися подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицьовій стороні тут зображена голова медузи Горгони, на зворотній орел з дельфіном. Монета виготовлена з бронзи, вага її 125 грам. Ольвійський ас був придбаний за 49 тисяч 103 гривні або ж 1170 доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест. Це нагородний знак російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів та унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Ця ж видана за участь у російсько-турецькій війні в 19 столітті. Придбали її за 61 тисячу гривень або ж 1450 доларів. Далі рубль 1834 року, викарбуваний під час правління російського імператора Ніколая І. Він присвячений відкриттю так званої Олександровської колони, яка була збудована на честь перемоги над Наполеоном. Тираж цієї срібної монети лише 15 тисяч штук. Придбали її за 88 тисяч 889 гривень або ж 2120 доларів. Далі комплект нагород, котрий належить генерал-майору Червоної армії Савченко Олександру Івановичу. Цей лот містить орден Вітчизняної війни, орден за службу Родині в Збройних силах СРСР, 4 ордени Червоної зірки. Також знак пошани, 2 медалі за бойові заслуги, оборону Ленінграда, перемогу над Німеччиною. Придбали ці нагороди за 100 тисяч 3 гривні або ж 2380 доларів.
Далі так званий генеральський хронограф, випущений московським заводом імені Кірова. Виготовляли подібні в період з 1938 по 1941 рік. Всього за цей час відомо про виробництво лише 7 тисяч таких хронографів. До наших днів дійшло їх зовсім мало. Отже, генеральський хронограф був придбаний за 110 тисяч гривень або ж 2620 доларів. Далі знов таки годинник, але вже золотий. Він виготовлений відомим брендом Уліс Нарден, що був заснований в швейцарському місті Лелокль у 1846 році. Уліс Нарден дотепер виготовляє годинники класу люкс, котрі можуть дозволити собі не бідні, м'яко кажучи, люди. Цей в золотому корпусі годинник, виготовлений у 1919 році, був першим призом у швейцарському стрілецькому конкурсі. Придбали його за 138 тисяч гривень або ж 3290 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за 179 тисяч гривень або ж 4260 доларів. Далі 100 франків 1904 року. Історія цієї монети починається наприкінці 18 століття, коли Огюст Дюпре за дорученням Луї XVI викарбував нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти. Завдяки монетці, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події він завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. Отже, ці 100 франків були придбані за 197 тисяч 324 гривні або ж 4700 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України, присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена з золота 900-ї проби вагою біля 34,5 грамів. На аверсі монети зображений державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Отже, цю пам'ятну монету придбали за 225 тисяч гривень або ж 5360 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.